У нас були декілька проєктів, так і місцеві, і грантові. Ми долучали до цього молодь з В П О, тому що багато молоді переїжджало з окупованих територій до нашого міста. Також можна далі продовжувати допомагати їм знаходити собі товаришів. Це, це найголовніше. Я голова молодіжної ради, також я є членкинею громадської організації «Молодіжний центр Шум». Я є активісткою громадською та займаюся розвитком молоді, можна сказати. Це, напевно, у громаді це допомогти молоді, молоді В П О інтегруватися в громаду, це допомогти молоді знайти собі друзів, знайти собі товаришів, місце, де вони можуть проводити свій вільний час, щоб вони знали, що вони можуть, хто вони такі, за що вони повинні боротися і відстоювати свої права, знати, які в них є права. По-перше, тому що я сама є представником молоді, тому це для мене більш актуально, <laughs> тому що зараз молодь не знає, куди податися, вона не знає, де її, де їй можна реалізуватися, і це проблема. У нас були декілька проєктів, так і місцеві, і грантові. Один з них був психологічним проєктом від Джейру, це німецька, німецький партнер. Це проєкт, який був розрахований на допомогу психологічну для молоді. Це віком від чотирнадцяти років. Тому що навіть, навіть менше, навіть менше точно це було для дітей та для молоді. До, до сімнадцяти років точно <laughs> згадала. Ось. Ми проводили арт-терапії як для діток, так і психологічні сесії для дорослих. Також ми долучали до цього молодь з В П О, тому що багато молоді переїжджало з окупованих територій до нашого міста, міста та знаходили свій, свою домівку та прихисток тут, але не могли знайти місце, де проводити свій вільний час. Так, і у кожного ж, звичайно, були якісь психологічні проблеми. Також у нас був проєкт, який розрахований на здорове харчування. Ми розповідали діткам від тринадцяти до сімнадцяти років про здорове харчування, про те, як треба харчуватися, тому що це дуже важливий аспект в нашому житті.
Це наше здоров'я. Ми вирішили займатися здоров'ям молоді в цілому, тому що багато з нас займаються їх науковою, науковими здібностями та забувають про те, що у кожного є якісь свої психологічні проблеми, які також треба вирішувати. Вони, у них є проблеми з комунікацією, це також треба вирішувати, тому що якщо вони будуть просто сидіти у своїх книжках і не спілкуватися ні з ким і занурюватися тільки у навчання, то це до добра не доведе. В нас в молодіжному центрі дуже багато активних людей, які вирішили долучатися до цього самі, тому що це цікаво, це якась комунікація, інтеграція і таке інше. Якщо казати про людей, наприклад, на проєкти як учасників, то це, звичайно, студентські та учнівські самоврядування, школи, вищі навчальні заклади і таке інше. Також у нас є клуб настільних ігор, який проводимо кожен тиждень. Ось, і, напевно, набагато краще для, для, для молоді було комунікувати разом, і це виходило не як у лекції, так, наприклад, а саме ось на настільні ігри, вони всі разом. Ми отримали відгуки від учасників, що їм допомогли як наші психологічні тренінги. Вони зрозуміли, як подолати, наприклад, якісь свої критичні стани, подолати панічні атаки, які в них виникали, наприклад. Також вони знайшли собі друзів, вони знайшли собі місце, де можуть проводити свій вільний час. Вони знайшли собі реалізацію, тому що багато хто, хто приходив на нас, вже можуть самі якісь реалізовувати проєкти. І це дуже круто. Надалі, я думаю, також рухатися в контексті психологічної допомоги, також рухатися в, в контексті допомоги молоді з-поміж В П О, інтегруватися в громаду. Також можна далі продовжувати допомагати їм знаходити собі товаришів. Це, це найголовніше. У нас є зараз проєкт, який ми реалізовуємо. Це проєкт, який був втілений завдяки активній громаді. Це проєкт освітньо-розважальний, який допоможе молоді з-поміж В П О інтегруватися в громаду та включає в себе такі напрямки, як юриспруденція, психологія, військово-патріотичне залучення та ай ті-сфера. Я вважаю, що наша діяльність допоможе не тільки окремим категоріям населення, такі як В П О, а й іншим а, членам громади а, зрозуміти, що вони потрібні, а, знайти собі а, ментальний прихисток та а, реалізацію в нашому місті.